Слухаючи росіян і слухаючи колишніх хороших русських, які тепер перетворилися в прекрасних русських, одна з головних тез – українці кажуть, що росіяни для них вороги. І це, звісно, ужасно, і росіяни переживають, а як ви можете так про нас сказати. І я би запитав у Арестовича, у Латиніної, чи просто у звичайних громадян Російської Федерації, що буде, якщо я підійду до вас на вулиці і з всієї дурі стукну по голові? Ви впадете, у вас потече кров, а я до вас підійду і скажу, а, а що ви мене вважаєте нападником? Ви мене хуліганом, бандитом? Ну, а як вам не соромно? Я ж хороший, подивіться на мене. Так і не скажеш, що я когось бив. Я не бив нікого. Це якось з космосу щось прилетіло. Тому оцей, коли вони бачать навколо якісь їм речі, які їм не подобаються, а про себе вони ніколи не думають. Це очевидно. Тобто от можна нападати, а потім казати, а що, а чого це ви нас не любите? А що таке? Ну, вбили ви багато українців, дітей, ну бомбити, ну а що таке? А ми що, щось винні вам? Ми ж прості люди, ми нічому не винні. Тепер друга теза дуже цікава. Це небезпека від України для Росії. Україна становить екзистенційну небезпеку для Росії. Тут я, до речі, погоджуюся. Щоправда, це стало відомо дуже маленькій кількості людей багато років тому, а переважній більшості людей буквально з двадцять другого року, а може навіть з двадцять третього, коли стало відомо і стало зрозуміло, що існування України безперечно є небезпека для Росії. Якщо Україна не буде загарбана, то Росії не буде. Тому треба докласти надзусиль, і мають ці зусилля докладати і, і хороші, і прекрасні росіяни, і жахливі, і будь-які росіяни, вони мають докласти зусиль, тому що наявність в їхніх кордонах України забезпечує їм просто життя. А екзистенційність – це якраз життєздатність, так що так грубо перекласти. І тоді здатність є, жити може Росія. Якщо нема в складі Росії України, то Росія жити не може. І відповідно тут вони не брешуть абсолютно і кажуть правду. І взагалі дуже багато речей, які, які треба прискіпливо вивчати, щоб зрозуміти оцю викривлену достатньо психіатричну поведінку, бо вона вже точно не психологічна, це вже психіатрія росіян. Ну, наприклад, там ми один народ. Які ми робимо причинно-наслідкові зв'язки? Якщо ми один народ, то ми, ми частину нашого єдиного народу можемо знищити. Ну, правильно ж? Підставою для початку війни ми один народ. Якщо ми два народи, нападати, мабуть, ну, може і треба, але ну не аж так зухвало. А вот если мы один народ, мы со своим народом делаем, что мы хотим, и не, не влазьте в наши внутренние дела. У нас один народ, украинцы, Россия, поэтому в даній історичній епосі ми маємо можливість і, і право вбивати українців, бо це ж ми, це ж наш один народ.